Будинок на Петлюри три у аварійно-небезпечному стані. Причина цього, на думку мешканців багатоповерхівки, прокладена з порушенням дорога. У біді люди звинувачують житлово-комунальне господарство, яке відповідає за благоустрій дому. Щоб вирішити всі існуючі проблеми, мешканці провели збори, на які запросили керівництво свого О С Б Б.
Ані головний бухгалтер не прийшов, ані начальник О С Б Б не прийшли. Основні питання були до них, так як в нашому будинку тридцять років, наприклад, я живу у другому під'їзді, постійно топить підвали. Кран ні один в будинку не тримає, навіть на вході в будинок. Коли робили опалення і топило квартири, тому що включили були теплу воду, то воду перекривали десь там аж на початку вулиці.
За словами Федора Сагайдака, через неправильно складений проект розміщення дороги, їхній будинок в постійній небезпеці підтоплення, а це тягне за собою просідання та тріщини. На зборах громада вирішила в найближчий час виправити ситуацію. Для цього їм потрібна матеріальна та людська допомога від ЖЕКу.
Виділити людей, і ми з своєї сторони ще мешканці допомогти і зробити відмостки цих, цього будинку, так як дощові і снігові води підтопляють даний будинок.
Хотіли би, щоб на слідуючі збори прийшов сам пан Білик, оцей, що відає тим ЖЕКом, відчитався на слідуючий тиждень, чи коли там оприділене число перед нами, куди діваються гроші, а не вічно втікає від нас чорними ходами.
Наш телеканал також спробував зв'язатись з паном Біликом, але секретар сказала, що наразі він у відпустці. Сьогодні ж мешканці багатоповерхівки сподіваються на те, що працівники житлово-комунального господарства повернуться до них обличчям і сумлінно виконуватимуть свої обов'язки.